Звідки береться ця прокрастинація? Чому ми відкладаємо те, що так важливо? Наш мозок обожнює зберігати свою енергію. Він дуже економний і навіть жадібний на витрати цієї енергії. Направду, перед нами в житті стоїть три типи задач. Один тип задач, коли ми щось пізнаємо, але на такому поверхневному рівні, ну розумієте, там котики, ще якісь твариночок подивитися, знайомих, і ми починаємо скролінг робити, інтернет, серфінг і всі такі інші речі. Другий тип задач вже поскладніше, але і називається оперативний, але він не містить в собі творчого великого напруження, тому що те, що ми робимо постійно, для нас це звично, для нас це пов'язано з силою інерції. А третій тип задач – це стратегічні завдання, коли нам треба зупинитись, подумати, вирішувати якісь творчі виклики. І ось тут мозок віддає найбільше всього енергії. А тепер як ви гадаєте, що буде обирати наш мозок? Звісно, найпростіше, найлегше, але якщо і трошки складніше, то те, що ми вже вміємо і вже давно це робимо. Ось походження прокрастинації. А як її перемогти, про це ми поговоримо з вами в наступному відео.